В ефірі новини. Дивіться у випуску. В Ізмаїлі відбувся баскетбольний турнір в рамках третього районного етапу загальнонаціонального проєкту всеукраїнських змагань «Пліч-опліч». В освітніх закладах Ізмаїльського району триває тиждень цивільного захисту. Станом на 23 квітня орієнтовно такі. 400 Всесвітній тиждень імунізації. Попередь, захисти, зроби щеплення. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 23 квітня орієнтовно такі. 461 тисяча 60 осіб особового складу, 7241 танк, 13 тисяч 916 одиниць бойових броньованих машин, 11 тисяч 765 артилерійських систем, 1046 реактивних систем залпового вогню, 769 засобів протиповітряної оборони, 348 літаків, 325 гелікоптерів, 9407 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2117 крилатих ракет, 26 кораблів, 1 підводний човен, 15 тисяч 845 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1936 одиниць спеціальної техніки. Ворог вчергове атакував Одещину ударними безпілотниками, повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Внаслідок атаки в Одесі пошкоджено житлові будинки, сталося займання. Рятувальникам вдалося врятувати 34 людини, з них троє дітей. За уточненими даними, постраждали 9 людей, 4 з них діти 12 і 9 років та двоє малюків, яким ще немає року. Троє дорослих госпіталізовано до медзакладів міста, вони в стані середнього ступеня тяжкості. Ще двоє відмовилися від шпиталізації, отримавши всю необхідну допомогу на місці. Четверо дітей також у стані середнього ступеня тяжкості. Медики надають постраждалим всю необхідну допомогу. 18 квітня в Ізмаїльському палаці спорту відбулось відкриття баскетбольного турніру в рамках третього районного етапу загальнонаціонального проєкту всеукраїнських змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги серед учнів загальної середньої освіти. Подробиці дивіться далі.
18 квітня в комунальному закладі Ізмаїльської міської ради Центр дозвілля Ізмаїльський палац спорту відбулось відкриття баскетбольного турніру в рамках третього районного етапу загальнонаціонального проєкту всеукраїнських змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги серед учнів закладів загальної середньої освіти. Турнір проходив серед юнаків та дівчат, де вони змогли проявити себе, свої спортивні навички та об'єднались під гаслом проєкту «Разом переможемо». Всеукраїнський спортивний проєкт для школярів «Пліч-опліч» має за мету підтримати зацікавленість молоді у шкільному спорті, розвивати в них лідерські якості та командний дух. Проєкт проводиться за ініціативою президента України Володимира Зеленського та спрямований на розвиток фізичної культури і спорту України. Урочиста церемонія розпочалася із звучання гімну.
Ще Не вмерла України ні слава, ні.
Після чого всі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв, завдяки яким сталося можливим проведення і цього заходу. І зі словами підтримки та побажання перемоги виступила Тетяна Морій, керівниця відділу фізкультури та спорту, а ще амбасадор проекту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги.
Всім вам бажаю сьогодні не здаватися ні в якому разі, йти до перемоги і показати гарну видовищну гру, отримати задоволення, щоб ваші тренери і батьки, і вболівальники вами пишались. Якщо не буде хтось сьогодні не переможе, ні в якому разі не падати у вічі, продовжуйте займатися спортом, фізичною культурою. Рух – це здоров'я, рух – це життя.
Із словами привітання і побажанням перемоги також виступила заступниця голови Ізмаїльської районної військової адміністрації Марина Деной.
Повністю зал стояв, натовп гримів, кричав. Ну, Ренійська громада і Ізмаїльська сьогодні зробили наш день. Кожен учасник, кожна команда. Сьогодні, я думаю, що ви отримали емоції шалені, класні, спортивні. Ну, шквал емоцій у мене, наприклад. До сих пір калатає серце від емоцій. Я тепер хочу побажати нашим призерам, нашим переможцям, щоб вони достойно показали на обласному етапі, що таке Ізмаїльський район, що у нас район дуже спортивний, емоційний і непереможний. Кожному в вашій сім'ї бажаю міцного здоров'я. Нехай перемога буде за нами. Якщо буде в сім'ї перемога, то перемога і в державі. Слава Україні!
Після урочистої частини розпочалася гра. Всі команди показали надзвичайний рівень підготовки. По завершенню змагань розпочалася церемонія нагородження. Провела її заступниця голови начальника Ізмаїльського району Державної військової адміністрації Марина Деной. Переможцями змагань з баскетболу серед юнаків стала команда «Єноти» Ізмаїльської гімназії номер 9 з початкової школи Ізмаїльської міської ради Ізмаїльського району Одеської області. А серед дівчат команда «Імператорські пінгвіни» Ізмаїльського ліцею номер 6 з гімназії Ізмаїльської міської ради Ізмаїльського району Одеської області.
Ми дуже намагалися перемогти, дуже багато старань було потрачено на перемогу, і ми безкінченно раді перемозі.
Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин.
В Ізмаїлі на базі гімназії номер 14 пройшов День цивільного захисту. Рятувальники навчали дітей безпечній поведінці, вчили користуватися вогнегасником та продемонстрували умовне гасіння пожежі. Докладніше дивіться у репортажі. Рятувальники Ізмаїльського районного управління Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують навчати дітей безпечній поведінці. Днями в гімназії номер 14 пройшов День цивільного захисту.
В Ізмаїльському районі триває проведення тижнів безпеки життєдіяльності, тижня безпеки дитини, а також проведення Дня цивільного захисту. Сьогодні разом з дружиною юних рятувальних пожежників рятувальники провели День цивільного захисту в Ізмаїльській гімназії номер 14. Основною метою таких заходів є зберегти життя та здоров'я дітей, навчити їх правилам безпеки та виховувати в них свідоме ставлення до власної безпеки та виконання правил, які рятують життя.
Врятувати, навчити, нагадати про безпечну поведінку в ризикованих ситуаціях, допомогти собі і ближньому в екстремальних умовах, отримати оперативну інформацію та кваліфіковані поради – це головні цілі проведення тижнів безпеки життєдіяльності. Діти заздалегідь готувалися до заходу, склали спеціальні гасла та повторили основні правила.
Кожен клас мав свою агітбригаду, мав своє гасло до Дня цивільного захисту. Вони сьогодні їх проговорили. Наталя Володимирівна їм розказала певні правила поведінки, розказала їм, що треба робити при пожежі, як себе вести.
В рамках проведення Дня цивільного захисту рятувальники продемонстрували умовне гасіння пожежі в школі. За легендою, в приміщенні школи виникла пожежа. До прибуття пожежно-рятувальних підрозділів всі діти були евакуйовані, однак дві дитини залишились в приміщенні на другому поверсі.
Прибувши на місце події, рятувальники за допомогою висувної трьохколінної драбини дістались другого поверху та врятували двох дітей. Такі показові заняття проводяться з метою навчити дітей і освітян, як діяти у разі виникнення надзвичайної ситуації. Перше – евакуація, виклик екстреної служби, надання першої домедичної допомоги. Надзвичайники провели показове гасіння умовної пожежі, розповіли про тактико-технічні характеристики спеціального обладнання, можливості пожежного автомобіля, властивості захисного спорядження. Під час заходу рятувальники розповіли про види вибухонебезпечних предметів та за допомогою руханки вивчили правильний алгоритм дій у разі їх виявлення. Не підходь, не чіпай, телефонуй 101.
Велику увагу фахівці ДСНС приділили первинному засобу пожежогасіння – порошковому вогнегаснику. Дітей ознайомили з будовою і принципом його дії. Усі бажаючі змогли спробувати власноруч загасити умовну пожежу, а також долучитися до патріотичного флешмобу.
Учні перших класів долучилися до флешмобу стосовно небезпечних предметів, намалювали карту України, отримали море позитивних емоцій. Учні четвертих класів мали змогу загасити справжню пожежу. Дані заходи, вони не проходять одноразово, тільки коли проводиться День цивільного захисту, а ми постійно, на постійній основі співпрацюємо з службами порятунку і проводимо бесіди і зустрічі.
В рамках заходу ізмаїльські рятувальники продемонстрували бойовий одяг та спорядження, а також показали пожежно-технічне озброєння спецавтомобілям. Учасники мали змогу сфотографуватись зі службовою машиною та побувати у рятувальній техніці.
Такі навчання дозволяють учням не лише теоретично ознайомитися з правилами пожежної безпеки, а й практично відпрацювати правильні дії у разі виникнення надзвичайної ситуації або пожежі. І якщо така ситуація дійсно виникне, щоб кожна дитина знала, як правильно діяти для того, щоб зберегти своє життя.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. 23 квітня відзначається Всеукраїнський день психолога. Цей день став символом вшанування та важливості психології у житті суспільства. У світлі цих подій до Всеукраїнського дня психолога в Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія був проведений круглий стіл на тему «Дієві психологічні методики боротьби зі стресом під час повномасштабної військової агресії РФ. Виховання в собі стресостійкості». Подробиці розкаже наш кореспондент.
Всеукраїнський день психолога відзначається 23 квітня. Цей день став символом вшанування та важливості психології у житті суспільства. Офіційне визнання психології як науки відбулося менш ніж півтора століття тому, коли у 1879 році німецький психолог Вільгельм Вундт відкрив у Лейпцигу першу лабораторію експериментальної психології. Протягом цього часу психологія накопичила величезну кількість фактів і даних, які підкреслюють, що знання людини про себе змінюють її стан і почуття. Сьогодні, коли в Україні триває війна, величезну роботу виконують психологи. Їхня діяльність стає особливо важливою в умовах стресу, тривоги та травматичних подій. Вони надають психологічну підтримку та допомогу всім, хто цього потребує, сприяючи збереженню психічного здоров'я громадян. У світлі цих подій до Всеукраїнського дня психолога в Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія був проведений круглий стіл на тему «Дієві психологічні методики боротьби зі стресом під час повномасштабної військової агресії з боку РФ. Виховання в собі стресостійкості». Співорганізаторами заходу виступили доцент кафедри навігації і управління судном Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія, кандидат психологічних наук, доцент Олена Сорока, представники психологічних служб військових та правоохоронних підрозділів Ізмаїльщини, включаючи Ізмаїльський прикордонний загін імені Олександра Жуковського, Навчальний центр морської охорони Державної прикордонної служби України, Національну гвардію України та державну установу Ізмаїльський слідчий ізолятор.
Такого роду заходи, який був сьогодні присвячений Дня психолога є надзвичайно актуальними, тому що в наш час працювати зі стресом, вивчати свій стан емоційний є надзвичайно важливим, тому що щодня, щохвилини ми надзвичайно стурбовані. Навіть переглядаючи новини, ми вже переживаємо стрес.
Учасники заходу обмінялися численними корисними техніками для подолання стресу, що особливо актуально в сучасні неспокійні часи. Кожен мав можливість ділитися своїми знаннями та досвідом. Обговорювані методи включали дихальні вправи, медитацію, техніки візуалізації, йогу та експрес-методи. Важливим було не лише розглянути різноманітні підходи, а й обговорити їхню ефективність в різних ситуаціях та для різних типів особистості.
Напередодні Всеукраїнського дня психолога ми відвідали навчальний заклад, на якому було проведено нам круглий стіл, розказано, що таке психологія, як тематика була розкрита така, як працювати зі стресом. Але наразі сьогодні, в наш час, це конче необхідно.
Завершальною частиною заходу був майстер-клас, проведений начальницею служби психологічного забезпечення Ізмаїльського прикордонного загону імені Олександра Жуковського Євгенією Чолак. За допомогою цього майстер-класу учасники отримали можливість визначити рівень свого стресу, описати свій настрій за допомогою малюнку, а також пройшли тест, який допомагає усвідомити своє становище в суспільстві. Учасники також використовували стікери, щоб охарактеризувати себе, відклеюючи їх один за одним.
Я дуже вдячна, що мене запросили на цей захід. Це дуже корисно, це обмін досвідом, це допоможе в моїй подальшій роботі.
За підтримки директора Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія, доктора технічних наук професора Валентина Чимшира було прийнято рішення проводити щорічні зустрічі у формі круглих столів з метою обміну кращими практиками в області стресоменеджменту. Ця ініціатива спрямована на підтримку психологічного здоров'я як серед фахівців, так і серед широкого загалу, забезпечуючи можливість вдосконалення умінь та знань і формуючи спільну мережу підтримки та співпрацю для підвищення рівня психологічного благополуччя у суспільстві.
Ми вирішили, що це буде не одноразова акція. Ми будемо зустрічатися щорічно у вигляді круглого столу і розширяти наш масштаб за межі навіть нашого міста. Тож ми запрошуємо всіх до співпраці і за підтримки нашої адміністрації Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія будемо впроваджувати заняття такого роду, як круглий стіл, де ми будемо обмінюватися своїм досвідом та обмінюватися навичками.
Користуючись нагодою, хочу сказати, що професія психолога – це не тільки, скажімо так, лікар душі, а це ще й людина, яка прагне і має зрозуміти іншу людину, іншу особистість. Не тільки її, скажімо так, зберегти, а й надати їй практичну допомогу, Переосмислити і допомогти їй змінити своє життя. Тому бажаю психологам всім, не тільки навчального закладу, не тільки психологам військових, скажімо так, формувань, міцного здоров'я, терпіння, спокою і наснаги.
Марія Зенченко, Ілля Кулинич для програми новин.
Стартував Всеукраїнський тиждень імунізації. Його мета – підвищення рівня інформованості населення про використання вакцин для захисту людей всіх вікових категорій від інфекційних хвороб. Докладніше дивіться у сюжеті. Всесвітній тиждень імунізації проводиться в останній тиждень квітня з ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я. Щорічно, починаючи з 2005 року, в Україні також проходить Всеукраїнський тиждень імунізації. Проведення тижня імунізації покликане привернути увагу громадськості до імунізації як однієї з головних профілактичних заходів, що дозволяють уберегти людство від інфекційних захворювань. ВООЗ настійно рекомендує сім'ям обов'язково вакцинувати дітей проти смертоносних хвороб. За даними, імунізація дозволяє щорічно запобігати від 2 до 3 мільйонів випадків смерті від дифтериту, правця, кашлюку, кору, свинки і краснухи. Метою Всесвітнього тижня імунізації є сприяння просуванню одного з найбільш дієвих інструментів охорони здоров'я в світі – використанню вакцин для захисту людей різного віку від хвороб.
Традиційно у квітні проводиться Всесвітній тиждень імунізації. Його мета – поширення інформації про те, що завдяки вакцинації врятовано мільйон життів. Це найбільш безпечний та ефективний метод боротьби з інфекційними захворюваннями.
В Україні календар профілактичних щеплень передбачає обов'язкову вакцинацію проти ряду захворювань – туберкульозу, поліомієліту, дифтерії, кашлюка, правця, кору, гепатиту Б, гемофільної інфекції, краснухи, епідемічного паротиту. Вакцини за календарем безоплатні для українців, їх закуповують за державний кошт. Усі вакцини, які використовуються в Україні, є безпечними та ефективними, а кожна доза в календарі щеплень призначена для створення або підтримки захисту від хвороб. Крім цього, через війну ми маємо бути більш уважними до свого здоров'я і здоров'я своїх близьких, адже в умовах війни імунізація є питанням національної безпеки, оскільки здоров'я українців усіх разом і кожного, зокрема, залежить від рівня охоплення щепленнями в країні, зазначає головна медсестра Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Світлана Недялкова.
Єдиний надійний захист від небезпечних хвороб – туберкульозу, дифтерії та правця, гемофільної інфекції, поліомієліту, кору, краснухи. В Україні є достатньо вакцин проти всіх 10 захворювань за календарем щеплень. Вакцини забезпечують захист у будь-якому віці, тож обмежень щодо віку немає. Своєчасна і повна вакцинація захищає вас від оточуючих від серйозних і потенційно смертельних хвороб.
Імунізація є питанням національної безпеки, оскільки здоров'я українців усіх разом і кожного зокрема залежить від рівня охоплення щепленням у країні.
Щоб отримати щеплення, зверніться до найближчого медичного закладу, що надає первинну медичну допомогу. Нагадаємо, усі щеплення, які внесені до національного календаря профілактичних щеплень в Україні, безоплатні. Тож бережіть своє здоров'я та здоров'я ваших близьких.
Імунізація проводиться згідно календаря щеплень. Вакцини – один із найкращих інструментів є для покращення здоров'я та добробуту у всьому світі. Вони вже понад 200 років захищають нас від хвороб, які загрожують життю та заважають нашому розвитку.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. Поліцейські документують наслідки масованої ворожої атаки на Одещину. Внаслідок збройної агресії росіян поранено дев'ятьох людей, серед них четверо дітей. У ніч на 23 квітня Росія атакувала регіон шахедами. В обласному центрі пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, магазини, автомобілі містян. Один багатоквартирний двоповерховий будинок частково зруйновано з послідуючим загоранням, яке оперативно загасили вогнеборці. На жаль, поранені люди. Наразі відомо про сімох госпіталізованих. Серед них четверо дітей, двом ще немає й року, іншим двом 9 та 12. Ще двох громадян лікарі надали допомогу без госпіталізації. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Зараз там працюють правоохоронці та інші служби. Сформовано оперативний штаб для розселення і допомоги містянам. Поліцейські фіксують наслідки ворожої атаки, збирають докази військового злочину Росії, опитують громадян, надають їм психологічну допомогу, забезпечують правопорядок. Вкотре закликаємо всіх не ігнорувати сигнал «Повітряна тривога», а в разі загрози прямувати до укриття і перебувати там до сигналу «Відбій». Понад 1700 доларів хабаря за сприяння в отриманні підстав для відстрочки від призову. Поліцейські затримали посадовицю Одеського обласного центру психологічного здоров'я. Правопорушницю затримали на робочому місці під час отримання обумовленої суми та передачі обіцяних документів. За 1500 доларів та 8 тисяч гривень вона пообіцяла чоловікові взяти його дідуся на лікування та допомогти отримати родичу групу інвалідності. В ході проведення санкціонованого обшуку в службовому кабінеті слідчі вилучили кошти, банківські карти, чорнові записи та документацію, що має інтерес для слідства.
Фігурантці слідчі під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури міста Одеси повідомили про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, а саме одержання службовою особою неправомірної вигоди. Вирішується питання щодо обрання підозрюваній запобіжного заходу. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Слідство триває.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 39 гривень 37 копійок, продати за 39 гривень 91 копійку. Євро купівля 42 гривні 18 копійок, продаж 42 гривні 87 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє: у середу 23 квітня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, вночі короткочасний дощ, вітер південно-східний 12-14 метрів на секунду, вдень 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 8-10 градусів, вдень 19-21 градус. В Одесі можливі опади, вітер змінних напрямків 4-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 11-12 градусів, вдень 14-16 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це були усі новини. Я дякую вам за увагу. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.